Тема сьогоднішнього уроку «Я мандрую містами України». В Україні є багато міст. Є міста великі і маленькі. Кожне місто України особливе. У кожному є пам'ятки старовини. Вони розповідають про історію міста. Найбільше і найголовніше місто в Україні – Київ. Київ – столиця України. У Києві є багато пам'яток. Монумент Незалежності, Тріумфальна колона присвячена незалежності України, Софійський собор, пам'ятник засновникам Києва. Давайте знайомитися. Це наш Львів, Дніпро, Тернопіль, Полтава, Ужгород, Хмельницький, Суми, Чернівці. У яке б місто ми з вами би не поїхали, ми можемо сказати: «Я люблю Україну».